Чому мене немає в соціальних мережах? Сергій Жадан. Голка. Антон, тридцять два роки. В статусі було вказано, що живе з батьками. Православний, хоча до церкви не ходив. Закінчив університет. Іноземна, англійська. Працював татуювальником, мав свій почерк, якщо можна так сказати. Через його вмілі руки й гостру голку пройшов не один натовп місцевих. Коли все це почалось, багато говорив про політику та історію. Почав ходити на мітинги, пересварився з друзями. Друзі ображались, клієнти зникали, боялись, не розуміли, виїжджали з міста. Найкраще відчуваєш людину, торкаючись її голкою. Голка жалить, голка зшиває. Під теплим металом таке податливе полотно жіночої шкіри і такий цупкий світлий брезент шкіри чоловіків. Протинаєш чиюсь оболонку, випускаєш із тіла оксамитові краплі крові, б'єш, б'єш, вибиваєш янголині крила на покірній поверхні світу. Б'єш, б'єш, татуювальнику, адже ми покликані наповнювати цей світ сенсом, наповнювати його кольорами. Б'єш, татуювальнику, цю обшивку, під якою душі й хвороби, те, чим ми живемо, заради чого вмираємо. Хтось розповів, що його підстрелили на блокпосту. Вранці зі зброєю в руках, якось випадково. Ніхто нічого не встиг зрозуміти. Поховали в спільній могилі. Їх там усіх так і ховали. Особисті речі передали батькам. Статус так ніхто й не правив. Прийде час, і яка-небудь наволоч обов'язково буде писати про це героїчні вірші. Прийде час, і яка-небудь наволоч скаже, що про це взагалі не треба писати. Сергій Жадан. Життя Марії.